Так.
50Б піджимаєш от сюди, на дальняк. Ну, будеш виїжджати потім, якщо що, закидувати. Або ось тут стань з цієї сторони, роздай барабан. Дивись сам, як хочеш. ІС 4, ІС 7 по стандарту їдемо. Ні, ІС 4, ІС 7 тут. Фігня, короче, у нас сетап. Є4, тяжі, короче, розігруємо всю сторону повністю. СТХ одна тут, а друга тут. Пофіг, хто. Хто де, розберемося. Тяжі, будьте кучей, короче. У нас техніка фігова, я забуваю, що коли техніка фігня, треба грати разом. Ну, техніка не фігня, на самом-то деле. Чекаю, я чекаю, що тут у них. Є п'ятого, хто бачить. Бешка кидаєш? Кинеш? Проходьте тяжами. Дві естехи знімаємося. Кидайте перекатку. Найс, нормально вони просіли. Естехами проносите 121Б, СТ2. Бешка теж з нами. Заживи, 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 заживи. Проносите 121Б, під пагорби сюди зажимайтеся. Естехи проїжджаємо, зносимо 780. Ні, 780, блін, уже з тяжами. 121 я тобі поможу. Кидаю по ньому. Ти тікай, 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 тікай. Тяжі проносьте швидше. 121, хто зі мною цей максимально живий. Кинув максимально, що зміг, поміг. Забереш його? Забереш 121-го? Хорош, все. Все, заживи і заживи, на бешки під'їжджай сюди. Дуже довго з СТ2 граєте. Шелбі, оттянись на дальняк і в последний момент заб'єш. Тяжі, проїжджайте далі. Бешка, не туди їдеш, бешка сюди на це їдь. Зачем? Та не знімем, нас зараз тут знімуть естехами. Вам базу треба допомогти нам звати. Для чого? Для чого туди їхати на беш? Ні, це фігня, не треба таке делать було. Шелбі заб'єш? 780-го Шелбі кинеш? Та бляха. Ага, я бачу, хорошо, хорош. Мінуснув його, я мінуснув, мінуснув, мінуснув. Базу збийте, базу, базу, базу. Хорош. Збивай, збивай, збивай. Тяжі падайте, є четвертий, під'їжджайте. Все нормально. Все нормально, просто швидше надо. Шелбі, заживи. Базу вони не візьмуть, тяжі підождеш. Шот на 277 на тяжах можете проїхати далі. Є п'ятий, проїжджай далі, не перестаю. Є п'ятий, вперед шуруємо, забираємо Є п'ятого і проїжджаємо, проїжджаємо, не стійте, у вас куча хп.
Молодці.